Мертвий хлопчик підвівся і сів у труні. Випадки воскресіння померлих людей у наш час. Хлопчик, якого всі любили, був для всіх світлом. В одному селі жив дивовижний хлопчик. Усі його дуже любили, звали Янголом. Багато хто помічав, що він завжди з'являвся поряд із тим будинком чи місцем, де зароджувався якийсь скандал. Він тихо стояв віддалік і молився, а через його молитви незабаром запановував мир і спокій. Але якось після якоїсь урочистості у селі п'яні мужики влаштували велику бійку. Цього ж дня 12-річний хлопчик тяжко захворів і невдовзі помер. Усі прийшли до будинку хлопчика. Люди голосно каялись і плакали. Тиждень село не ховало отрока, доки не з'явилися ознаки розкладання тіла. Тоді принесли до церкви труну, і почалося відспівування. Сльози буквально душили священника. Отцю Олексію було важко служити, а співаки не могли співати, тільки схлипували. Отець Олексій стояв у вівтарі перед престолом, з високо піднятими руками і з відвагою волав до Бога. Боже мій, Боже мій, ти бачиш, що немає сил дати хлопцеві цьому останнього цілування. Не попусти ж мене, старця, раба твого ієрея, піти з храму цього посоромленим. Нехай не посміється з мене твого служителя ворог роду людського. Не забирай від нас юнака, тобою нам даного на виправлення, для розуміння, для прославлення імені Твого святого. Чи не Ти, Господи, сказав, що даш нам усе, про що ми з вірою попросимо? Чи не Ти, милосердний, сказав нам: просіть і дасться вам? О Боже праведний, у храмі цьому немає нікого, хто б міг би підійти до цього хлопця з цілуванням останнім. Немає цих сил і в мене. Боже наш, помилуй нас, почуй нас, Господи наш і Бог наш. І раптом у вівтарі все стихло. Через кілька миттєвостей священик упав на коліна, і всі почули: «Так, Господи, так, але воскреси цього отрока, бо Ти все можеш, по смиренності, а не по гордості дерзаю». І слідом за цим пролунав пронизливий крик. Озирнувшись, священик побачив, що хлопчик сидить у труні і дивиться на всі боки. Отець Олексій знов став навколішки перед престолом, щоб подякувати Богові за дивне диво, а потім, спираючись на руку діякона, мовчки підійшов до труни.
Причастивши хлопчика, батьки забрали його додому. Отець Олексій попросив принести на середину церкви стілець. Сидячи, він відслужив молебен Спасителю та прочитав акафіст Божої Матері. Від крайнього потрясіння та хвилювання він не міг уже ні стояти, ні вийти з храму. На цьому ж стільці його принесли додому, поклали в ліжко, де він пролежав цілий тиждень. Після цього дива отець Олексій прожив ще 3 роки, а хлопчик і його батьки все життя славили Бога. Уривок з життя святого праведного Олексія Борцурманського. Випадки воскресіння померлих людей. Близько 4 років тому нам зателефонували з проханням причастити святих Христових тайн одну жінку похилого віку, вдову, яка живе в передмісті. Вона була майже зовсім прикута до ліжки, не могла бувати в церкві. Хоча зазвичай ми не виконуємо таких потреб поза містом і направляємо людей до місцевого парафіального священника. Проте в цьому випадку я мав якесь почуття, що маю йти, і, приготувавши святі дари, я вирушив з храму. Коли приїхав на місце, я виявив хвору, що лежить у бідній кімнатці. Не маючи своїх коштів, вона залежала від сусідів, які приносили їй їжу та інші необхідні речі. Я поставив святі дари і запитав її, чи хоче вона в чомусь посповідатися. Вона відповіла: «Ні, за останні 3 роки на моїй совісті нічого немає, що не було би вже сповідано. Але є один старий гріх, про який я би хотіла розповісти вам, хоч і сповідувала його багатьом священникам». Я відповів, що коли вона вже сповідувала гріх, їй не слід робити цього знов. Але вона наполягала. І ось що вона мені розповіла. Коли вона була ще молода і щойно вийшла заміж, років 35 тому, вона завагітніла в той момент, коли її сім'я була дуже неблагополучною. Інші члени сім'ї наполягали на аборті, але вона відмовилася навідріз. Все ж таки, зрештою, вона піддалася погрозам свекрухи, і операцію було зроблено. Медичний контроль підпільних операцій був дуже примітивним, внаслідок чого вона отримала серйозну інфекцію і через кілька днів померла, не маючи нагоди посповідати свій гріх.
У момент смерті, а це було ввечері, вона відчула, що її душа відокремлюється від тіла так, як зазвичай це описують. Душа її залишалася поблизу і дивилася, як тіло обмивають, одягають і укладають в труну. Вранці вона пішла за процесією до церкви і спостерігала за відспівуванням, і бачила, як труну поставили в катафалк, щоб відвести її на цвинтар. Душа ніби літала над тілом на великій висоті. Раптом на дорозі з'явилися два, як вона описувала, діякона, у блискучих стихарях та орарях. Один із них читав сувій з письменами. Коли автомобіль наблизився, один із них підняв руку, і автомобіль завмер. Шофер вибрався, щоб подивитися, що трапилося з мотором, а тим часом ангели почали розмовляти між собою. Той ангел, що тримав сувій, що містив, безперечно, список її гріхів, відірвався від читання і сказав: «Шкода, у її списку є дуже великий гріх, і вона призначається пеклу, тому що не висповідала його на сповіді священнику». «Так, — сказав другий ангел, — але шкода, що вона має бути покарана, тому що вона не хотіла цього робити, а її змусила сім'я». «Дуже добре, — відповів перший. — Єдине, що можна зробити, це відправити її назад, щоб вона могла посповідати свій гріх і покаятися в ньому». При цих словах вона відчула, що її тягнуть назад у тіло, до якого вона в цей момент відчувала невимовну огиду. Через мить вона прийшла до тями і почала стукати щосили зсередини труни, яка вже була закрита. Можна уявити собі сцену, що послідувала за цим. Вислухавши її історію, яку я виклав тут коротенько, я дав їй святе причастя і пішов, славлячи Бога, який дав мені почути цю дивну історію. Амінь.